У фоє Тернопільського академічного обласного театру актора та ляльки сьогодні зібралося чимало дітей. Тут одночасно провели кілька акцій, приурочених до Дня Святого Миколая, одна з яких – свято «Миколай дарує радість».
Ми зібрали тут 650 дітей соціально захищених категорій. Це в першу чергу діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, а також діти-учасники антитерористичної операції. Для них ми організували за кошти обласного бюджету таке свято. Діти зможуть переглянути вистави, а після вистави вони отримують всі солодкі подарунки.
Наступна акція, яку провів відділ сім'ї та молоді Тернопільської ОДА, це конкурс дитячого малюнка «Не залиши наодинці свого захисника у новорічно-різдвяні свята». Спочатку більше півсотні дітей з усіх районів нашої області писали малюнки, з них було відібрано 130 кращих. Переможці ділилися на дві вікові категорії – з 1 до 6 класу та з 7 до 11. Окрім того, на святі ще було нагороджено двоє дітей, які отримали премію Івана Марчука. Нагадаємо, що у травні 2016 року з ініціативи Тернопільської обласної державної адміністрації та Тернопільської обласної ради на Тернопільщині започатковано обласну премію імені Івана Марчука в галузі образотворчого мистецтва для обдарованих дітей Тернопільської області. Вона визначена у двох номінаціях – графіка та малярство. Розмір премії складає 3 тисячі гривень на одну особу. На здобуття премії було представлено 400 претендентів, та перемогу отримало лише двоє.
В травні Тернопільською обласною радою було прийнято відзначення роком 16-м роком Івана Марчука. Було проведено багато заходів і виставок. І сьогодні, я так думаю, що цей рік буде мати знакове завершення. Ми нагороджуємо двома преміями Івана Марчука, які передбачають ще й грошову нагороду.
Я вже 4 роки малюю, і я взяла участь в цьому конкурсі.
Згодом усі роботи, що малювали діти воїнам АТО у рамках акції «Не залиши наодинці свого захисника у новорічно-різдвяні свята», попадуть у руки військових.